Чарівного дня, шановні українці, подивіться, яка краса. Хто не знає, це гриб парасолька. Ось він такий привідкритий, м'ягенький. Він зривається, поки довезете додому, <laughs> шапка виросте в розмірах. За пару годин він такий великий зробиться розкритий. Дуже смачний гриб, ніжку теж, до речі, можна варити. От, вона така щільна, специфічна. От. Просто акуратно треба довозити. Заберемо його. От. І розповім вам сьогодні про те, як може вплинути милостиня на вас, тому що не завжди можна давати милостиню, і милостиню можна зашкодити собі. Тобто, коли ви віддаєте свій ресурс комусь на благо, може вам піти це в мінус. В першу чергу, найчастіше, що це буває, це коли ви віддаєте комусь свій ресурс, тобто відриваєте від себе, від свого роду, від своїх дітей щось, неважливо, чи монету, чи велику суму, чи якесь майно віддаєте. І людина, наприклад, ці кошти витратить на руйнування. І, відповідно, ви створите, зробивши добро, створите зло. Це якраз, якраз варіант, коли ну, добра і зла не існує, існує завжди наслідки. Тобто ви зробите руйнування, і це принесе вашу сім'ю так само і вам руйнування. Тому потрібно дивитись, кому ви даєте, навіщо ви даєте і як людина витратить ці кошти. Тому що допомога – це тоді, коли людина щось творить, ви дали кошти, вона, наприклад, поїла, поправила собі здоров'я, тоді здоров'я прийде, принесеться вам. Якщо ви, наприклад, задонатили на З С У, З С У вас захищає, ви вберегли їм життя, наприклад, купивши РЕБ, то, відповідно, і вам прийде захист, і вас простір буде захищати. Далі, інший варіант, як можна нашкодити милостиню. Милостиню можна нашкодити також, коли ви відриваєте більше десятини, ну, в принципі, відуючи може і двадцять відсотків дати. Я максимум давав двадцять п'ять відсотків всіх своїх збережень на початку війни в двадцять другому, от, на початку березня, коли ми викупили декілька аптек медикаментів, то було двадцять п'ять відсотків взагалі всього, що я мав. Ми з дружиною порадились, і це був ризик, тому що більше двадцяти відсотків може замінусити рід, е, рід, не простір тут вже, е, покарати за те, що ви віддаєте родовий ресурс, просто це ризик. І рід вкладається, це егрегор, це як банківська установа, умовно енергетична, коли ви віддаєте таку велику кількість ресурсу, даного вам і вашим дітям, це є певний ризик. Але оскільки купляли медикаменти мішками тоді кровоспинні під Києвом, от, коли кацапи гепали, тут напали, руйнація була тотальна. Павучків не рвем, павучків обходимо. Їм дуже важко плести павутину. От, не можна руйнувати таку роботу. От, то е, Це ризиково. Тоді можна різко збіднити, втрата ресурсів, втрата удачі. От просто яким чином це відбувається, рід забирає вас, перестає давати вам ресурс, тому що, скажімо так, ви <laughs> ризикова людина, <laughs> вам дає, що ви його просираєте. Тому тут теж потрібно бути обережним. І ще один варіант, коли можете от прям давати милостиню і тут пройти два метри, підвернути ногу, ще щось. Ми не беремо варіант, коли людина може під видом милостині потягнути з вас енергію, тому що милостиню теж правильно потрібно давати, не торкаючись руки іншої людини, класти хоч на підлогу, хоч на землю, чи в кишеню кудись. От, таким чином. Але якщо ви там дали все правильно, не торкнулися, малий відсоток, і вам тут прямо прилітає, дають по шапці моментально, а таке буває це вже в відуючих, в практиків, в розвинутих душ. Що це означає? Це означає, що ви в гармонії, і вам вже не потрібно давати якісь милостині, не, там ці рідновіри релігійні треби роблять. Цього ж, це ознака того, що ви вже можете не давати. Ви вже напрацювали такий кармічний ресурс, що ви можете брати. От. Вам не потрібно ніякими, тому що коли ви даєте якимось безхатькам чи там е, слабким людям ресурс, от, ви низьким істотам допомагаєте. Ну, умовно, ви зберігаєте їхню хатку, в якій вони живуть. Це, умовно, якби темний шлях. І е, таким чином, коли ви щось дали і тут е, вам по шапці дали одразу ж, то е, це ознака того, що ви вже достатньо розвинулись і ви з простором в гармонії, і не потрібно цього просто робити. Ви вже можете брати. Ось, досить з вас давати, і таке буває в практиків, наприклад. От, е, які йдуть шляхом дворучництва і вже достатньо напрацьований кармічний ресурс. От, тут такий ризик, що можуть вже вам показати, що <laughs> ви вже тут награлися, гармонію спіймали оцей кураж і можете піти далі. От, на наступний перехід, ну це якби буде спокійний перехід. Тут є така можливість, але м- це ознака того, що ви вже гармонійні. Тобто вам просто простір вже забороняє і дає по шапці за те, що ви розбазарюєте свій ресурс. От. І таких три варіанти можуть бути, коли милостиня несе шкоду конкретно вам. От. І е, магічне мислення якраз формується для того, щоб продумувати і аналізувати ці всі випадки. От. І не робити собі гірше, тому що ми приходимо в першу чергу не рід тут підіймати, а для себе нести оп, користь. Так, дивіться, який краси, красноголовець. Початок вересня і гриби нас радують. Оп. Чистенький, молоденький краснючок.
Ось почистив вам цього красення показати вересневого. Тому формуйте магічне мислення. Магічне мислення – це завжди думати про наслідки. В кожній ситуації ваша добра справа може принести вам зло і руйнування, тому що це поняття відносне добра і зла. Хочете, щоб швидше його сформувати, можете прийти до мене на навчання. Зараз п'ятнадцятого вересня закінчується набір, прийом анкет зараз активно веду. От, і навчаю, як це все продумувати. Продумувати ці варіанти, аналізувати простір. От, і най все буде у вас чарівно. Хочете, приходьте, навчу, розкажу. Набір триває до п'ятнадцятого березня, до п'ятнадцятого вересня кожного року. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. Привіт вам з лісів Житомирщини.